Вітаю вас, глядачі інформаційного порталу Золочів крапка нет. Сьогодні у Золочеві проводять жіночий форум під назвою «Відкриваємо в собі глибинний ресурс під час війни». Як проходить захід, хто є організаторами та про гостей, ходімо, дізнаємось.
Це жіночий клуб наш четвертий раз зустрічає, збирає таку наш форум, цей жіночий. Два з них ми проводили під час війни, і дві були в нас благодійні фотосесії. Наша команда от так задумує для того, щоб трошки розшевелити людей, не давати можливості їм забутися, що є війна, не звикнути до війни і зібрати, звичайно, бо всі до копієчки ми гроші віддаємо військовим. І за попередні рази, от я маю це сказати зараз, за попередні рази, за ті два заходи форуму і дві благодійні фотосесії, нам вдалося зібрати дев'яносто шість тисяч гривень. І ми купили і апаратуру для зв'язківців, і прослушку для ворогів прослуховувати, і дрон. Багато чого нам вдалося і врятувати, звичайно, життя. І от сьогодні ми сьогодні сто чоловік назбирали разом з гостями, ми перевищили, ми завжди так бачимо, що ніби тяжко нам, волонтерам, зараз. Чим далі волонтери опускають руки. Але ми от сьогодні втішилися, бо сто чоловік зареєструвалося. Ну, багато з них, звичайно, що оплатили цей квиточок, не тільки гості і партнери. І ми вже, я вже сьогодні вночі замовила дрон для саперів З С У. І, відповідно, ми будемо на другий ще збирати. Тобто ми робимо диво, ми робимо об'єднання, ми показуємо і німецьким нашим благодійникам, які привозять постійну допомогу, що ми не тільки просимо, випрошуємо, а ми теж тут збираємося, ми збираємо кошти, ми закупляємося, ми не попрошайки, ми всі активні, ми вміємо об'єднатися і нам треба відпочивати. Коли кажуть, не на часі, а хто його знає, можливо, буде гірше. Ми ж не знаємо, що Бог нам готує. І якщо ми не навчимося зараз шукати в кожному дні, як сьогодні Наталя Горницька сказала, в кожному дні моменти щастя і радості, ми не навчимося жити. Тому що турботи і проблеми, і смерті нам дають для того, щоб навчитися жити. Я дякую всім партнерам, які долучилися до цього заходу, всім людям, які прийшли, нашим гостям, ви потім візьмете в них інтерв'ю. Я безмежно вдячна за те, що вони, вони відкликнулися, бо було дуже важко цього разу організувати цей захід. Неймовірно. А от зараз, слава Богу, вдалося. Ми зробили те, що планували.
Я сьогодні дуже зворушена. Я е, перебуваю на цьому заході е, в емоції вдячності, вдячності до Оленки, яка організувала цей захід. І е, я просто захоплююся е, дівчатами, які сьогодні прийшли. Я ніколи не знала, що в Золочеві живе стільки красивих, гарних і таких об'єднаних гарною, гарною такою, знаєте, справою жінок. Адже сьогодні ми всі тут об'єдналися заради доброї справи, заради допомоги Збройним силам України. І вдячність нашим Збройним силам України за те, що ми можемо тут бути, за те, що ми можемо тут зустрітися, поговорити, познайомитися, почути щось цікаве, знайти, можливо, якусь коліжанку тут. Тому що це дуже-дуже важливо зараз мати підтримку, знайти середовище, в якому ми зможемо відчути, що ти не одна. Зараз для мене це є саме основне.
Розкажіть, будь ласка, чому вирішили доєднатися до такого заходу і про важливість його?
Я гадаю, що в наш час кожен повинен воювати на своєму фронті. І все, що може зробити жінка, вона повинна робити. Тоді, коли одні є на передовій, тоді, коли захищають нас і дають нам можливість сьогодні працювати, ми маємо можливість долучитися саме до таких заходів і приймати в ньому участь, тим самим допомагаючи тим, хто стоїть перед нами.
Такий захід відвідую вперше, але завжди брала участь в організації, додатково допомагала якось по можливості. І такі заходи дуже потрібні, тому що вони, по-перше, гуртують людей в Золочеві, і не тільки в Золочеві. Вони почали гуртувати людей навіть в нашій громаді Золочівській територіальній, тому що є люди із Буська, із Бродів. І я бачу, що чим більше тих заходів відбувається, чим частіше вони відбуваються, тим більше людей приїжджає, залучається. І то є досить фінансово велика допомога для наших воїнів. Ми все працюємо для того, щоб ми перемогли.
Дуже е, такі теплі емоції, і люди таке враження, що скучили за тими гарними емоціями, за гарними подіями, гарним оточенням. І тим більше ти відчуваєш, що ти робиш щось хороше, розумієте? Бо часом люди собі говорять, я не маю права усміхатися зараз. А оце ніби як собі дав індульгенцію, я ще ж і хорошу справу роблю. Хоча насправді не можна ставити життя на паузу, тому що ми зараз тими своїми добрими емоціями, ми набагато, коли ми не в депресії, коли ми в нормальному фізичному і психологічному стані, ми можемо більше зробити. Ми реально більше можемо зробити і ліпше підтримати. І далі продовжуємо працювати, щоб економіка працювала, щоб продавалися книжки. Це ж теж все. Це все йде на підтримку України, на промоцію України в світі. Без цього точно, ну... Бо навіть було так, що українське все затискали навмисно, ніби нема українців. А зараз показати, що ми творимо, ми, книжки є про нас, ми така сама, от книжка і серіал, воно як створювалося? Для того, щоб показати, що ми справді європейська нація. Ми такі самі, як поляки, як словаки, як Австрія, це Європа. Львів, Україна – це Європа, це нормального розвитку європейське місто. Ми гідні бути в Всі, всіма в Європі.
Я, я зайшов, побачив, я, я в шоці. Я не знаю, справа в тому, що я з гітарою, і, і це м, дозволяє абсолютно, ну то ж не фонограма, що ти прив'язаний до чогось, а ти бачиш реакцію залу, бачиш, як зашкалює в залі краса, жіночність, ніжність, ці всі моменти. Я вже давно не хвилююсь перед виходом, але сьогодні я хвилююся. <laughs> Але це нормально. Тому, я думаю, буде все добре, і я маю надію, що основна мета буде досягнута, поставлена ця сума, яку треба зібрати, буде зібрана.
Снайпери амури включили шури мури, приціли розглядають тебе і мене, а ми не зрозуміли.
І я побажаю бути, бути міцними, відчувати своїх, розуміти своїх і підтримувати всіх, тому що ми на цьому шляху цілком можливо ще будемо довго, і ми повинні думати не про перемогу як таку, а про наш шлях до перемоги, на якому ми зараз перебуваємо, і шлях осилить той, хто йде. Цим ми зараз навіть тут займаємося.